Так?
Навіть в день весілля може висипати прищами. Навіть, навіть про себе розповім. Два тижні я теж маю акне в хронічній формі, постійно користуюсь топічними засобами для лікування акне. У мене була важлива подія, виступала на конгресі в Києві. Все було добре, а приїжджаю з Києва і вся висипана прищами. Де сам, сама дерматолог, але внаслідок того, що став тригер стрес,
А що тоді робити або чого категорично не треба робити? Перенервувалась людина, в неї стався якийсь висип, чи, можливо, алергічна реакція, чи там загострення псоріазу. Одразу йти до спеціаліста, правильно я розумію?
ну, відразу бажано йти до спеціаліста. Якщо це, наприклад, висипання акне активні, так, то ми можемо локальними засобами використовувати там бензоїлпероксид, а також є комбінація антибіотику з бензоїлпероксиду локально наносити.
Угу.
Бажано не, не видавлювати активні запальні елементи, тому що це може до рубця призвести, до пігментації. А якщо це хронічні дерматози шкіри, такі як псоріаз і інші там такі великі, обширні, то це до спеціаліста йти.